Руслан, фамілія моя Швець. Ми родом з Бучі, ну неправильно, ми живемо в Бучі, а родом я з Вінниччини. Чому я в цьому проєкті? Мені 45, у нас з дружиною четверо дітей, і ми прийшли до таких продуктів, ну, не дякуючи, а по причині тому, що боліла наша старша донька. І фактично нам врачі сказали, що це ваша єдина дитина, але ви, як ви бачите, ми чому попереджаємо, що дякуючи таким продуктам можуть бути такі гарні наслідки, як велика кількість дітей. Моя частина фінальна, тому можете видихнути по двом причинам. І я вам трошки розповім, як ви можете заощаджувати і як брати продукти дешевше, а крім того, як будувати міжнародний бізнес, тому що, наприклад, велика кількість лідерів сьогодні перед вами виступали, і, в принципі, в залі зібрана велика кількість лідерів, які входять в топ-25 України, і навіть, мабуть, не скромно скажу, а топ-25, да, команда входить в топ-25 Європи чи світу, як правильно? Світу. Тому це міжнародний бізнес, наприклад, моя команда — це більше 30 країн, мабуть, десь біля 40 країн. І всього за 3,5 роки, як ви чули, дуже багато кругом цієї цифри крутиться, тому що наша команда прийшла 3,5 роки тому, на сьогоднішній день такі надбання. І я вам скажу, що дуже приємно, і мені приємно, що багато чоловіків в залі, насправді, ну, це унікально. Похлопайте чоловіки собі, тому що так багато чоловіків я бачу поки що тільки в Одесі.
Аплодисменты.
І ми багато їздимо останнім часом, тому що ви бачите, дякуючи нашим ЗСУ, дякуючи тій ситуації, яка сьогодні складається на фронті, у нас є більше можливостей, ну, в такому плані подорожувати, навіть можна сказати. Що стосується того, як працює компанія. Як тільки ви стаєте партнером компанії, у вас є пожиттєва знижка 20%. Чи це не круто? Ну, всі мріють купляти зі знижкою, і, ну, це нормально, це якби, з одної сторони ви можете економити, з іншої сторони ви можете заробляти. Крім того, є можливість купляти продукти зі знижкою в 30%. Для цього треба зробити певний товарообіг, і тоді компанія вам додає ще 10%. Але якщо ви станете партнерами в цьому місяці, у вас буде взагалі унікальна можливість взяти певні продукти, певні набори, великі набори зі знижкою майже в 45%. Тобто це великий пакет, про продукти, з якого ви вже чули сьогодні. І якщо вам це цікаво, то зверніться до тих людей, які запросили, тому що ми про цей пакет сьогодні не будемо говорити, він не є основою презентації PM International.
Тому в подальшому у вас буде можливість або заробляти до 50%, або економити, якщо у вас велика родина, наприклад, як в нашому випадку, крім того, що в нас четверо дітей, в нас ще троє батьків. І я вам хочу сказати, що для нашої сім'ї ці продукти стали основним засобом харчування. Чому я в цьому бізнесі, чому я строю бізнес на сьогоднішній день? Тому що це перспектива, за цим перспектива, це їжа майбутнього. Тому що фактично, ви якщо задумаєтесь, то все, що ви споживаєте кожен день, воно ні в якій формі не змінилося за останні там 10 тисяч років. Тобто ми продовжуємо смажити, варити, ну і так далі. Все те, що робили наші далекі-далекі предки. Наступний слайд, будь ласка. І на сьогоднішній день компанія пропонує декілька варіантів реєстрації, реєстраційних пакетів. Сам процес реєстрації, він безкоштовний. Ви можете хоч зараз в залі по ссылці людей, які вас запросили, зареєструватися. Реєстрація безкоштовна. Але для того, щоб ви далі змогли отримувати свої знижки, ви маєте вибрати один із пакетів. Зараз ви бачите на екрані два пакети. Один із них, він верхній, це про те, що говорила Наталя. Єдине, що ви бачите, там одна коробка. В цій коробці вона називається Power Cocktail, і в ній зібрано оцих два продукти. Вони працюють трошки по-різному, я вам чесно скажу. Я, наприклад, більше, ви чули, Наталя дуже багато розповідала про Basic, я більше люблю Basic, але ви маєте попробувати ці продукти і зрозуміти, що вам більше підходить. Це, знаєте, таке, послухати свою інтуїцію. Тому ви стаєте партнером на цих два продукти, які фактично включають енергію і імунітет, і відновлення. Я не люблю про нього розказувати, тому що послухайте мої слова і згадайте. Якщо ви на нього зареєструєтесь, ви через 2 неділі вже залишитесь без продукту. Тому що там порція на одну людину на 30 днів, ви почнете пити, ви одразу з першої неділі отримаєте результати і почнете ділитися цими результатами. І продукту у вас вже не буде. На другу неділю ви залишитесь самі без продукту. Тому я завжди розказую про пакет, який вибрав я і вибирає більшість, скажімо, моїх партнерів, наших партнерів особисто, тому що це найбільш вигідна пропозиція. Вона, якщо тут ви продукт берете зі знижкою 20%, то цей великий пакет вже йде зі знижкою 30%. Крім того, вони обидва включають в себе певні подарунки, тільки перший Перший пакет, в ньому подарунків на приблизно 40 євро, в цьому пакеті подарунків майже на 150 євро. Тобто відчуваєте різницю. Крім того, що ви отримаєте продукт мінус 30, ви ще отримаєте додаткові продукти, які йдуть вам в подарунок. Тому на сьогоднішній день, якщо ви почули про користь, ви можете, як варіант, взяти для себе маленький пакетик, або зрозумівши і відчувши, послухавши себе, ви можете взяти великий пакет, таким чином ви можете поділитися своїм оточенням. Я можу сказати, як відбувалося в нас 3,5 роки назад. Ми взяли великий пакет і його вже не стало через 2 дня. Тому що дали батькам, ми ще самі зрозуміли, що це дуже класна можливість. І я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день, ну, моїй мамі вже 67 років, але якісно, якісно, на жаль, вона не вживала продукти десь перший рік. Вона придивлялась, вона економила, ми давали, вони лежали, вона, ну, як, ну, довіряла, але не настільки. На сьогоднішній день вона вживає повноцінно і якість здоров'я дуже якісно змінилася за останні 2 роки. На картинці ви бачите приблизну модель, да, як ми називаємо сходинки, або що стосується того, як швидко ви можете просуватися в нашій компанії, ми називаємо це ще кар'єрним ліфтом. Тому що починаючи буквально з першого місяця, це теж унікальна формула така, я думаю, що хтось із зала був в інших мережевих компаніях, наша компанія з першого місяця вам виплачує живими грошима. Ніяких там продуктових обов'язків, там, що ви там маєте з якоюсь пропорцією щось десь купляти. Ні. Ви можете гроші отримати з першого місяця. Це може бути 220 євро приблизно, як ми тут йдуть приблизні суми, вони можуть бути більші або менші, це залежить від вас, від вашої активності і так далі. І, наприклад, до президента, де 8600, то це опять же приблизно, плюс-мінус. Тобто я думаю, що для Одеси, так само, як і для будь-якої країни Європи, 8 тисяч, ну це гроші. Я, до речі, дуже часто на своїх презентаціях розказую, така є дуже вражаюча історія. Ну, це не історія, це, я думаю, що, можливо, хтось з вас чув. А американські дослідники, вони навіть номінувалися на Нобелівську премію, вони дослідили, скільки треба людині грошей для щастя, як ви думаєте? От дві-три цифри з зала.
Миллион.
Клас, мені подобається. У вас гарна... Ні, ну отак от, в місяць скільки треба людині?
20 тысяч долларов в месяц.
Скільки?
20 тысяч долларов.
Ну, одесити, я таких слів ніде не чув, власне. Мені подобається ваш настрій, але насправді все набагато складніше. Якщо ви будете заробляти в будь-якій країні світу 7 тисяч доларів, вам буде для життя, щасливого життя, для того, щоб ви відчували себе щасливим, вам буде досить. Я можу точно сказати, ми заробляємо більше. Моя родина на сьогоднішній день живе в Європі вже рік, як ви розумієте, тому що ми виїжджали з Бучі вже, ну, коротше, да. Вони живуть абсолютно звичайним життям європейців. Вони можуть собі дозволити все. Я думаю, що ви так само зможете собі дозволити все після того, як почнете отримати свої особисті результати. Тому що я, наприклад, з тих продажників, які я можу продати те, що я сам прожив на собі. Я можу продати, далі у нас буде. Далі у нас будуть бонуси, я можу продати автомобільну програму BMW, тому що у мене вже друга BMW від компанії. Я можу вам продати програму подорожей, тому що я майже на всіх подорожах. Якщо компанія дає 3 подорожі в рік, то на двох я точно є. Ну, так само Наталія і так само більшість лідерів, які перед вами виступали, як мінімум один раз в рік вони їздять, ми їздимо у відпочинок за рахунок компанії. Програма навчання – це те, що ви чули про Шпаєр. Шпаєр – це, крім того, що найбільший логістичний центр PM International в Європі, можна сказати, в світі. Я коли попав туди перший раз з Наталією 3 роки назад, 3,5 роки назад, це мене дуже вразило. А після того територія його збільшилась в 2,5 рази. І крім того, в Люксембурзі, де ми їздили в серце, в мозок, <laughs> мозковий центр компанії, теж місце, яке ви відвідуєте, ну це для топ-лідерів, воно площа його збільшилась так само в 2 рази. Тому перспектива шалена. Якщо ви гарно дивилися на цифри, які були на початку, за 3 роки компанія потроїлась. Тобто ми прийшли в компанію, вона робила товарообіг 230 мільйонів, на сьогоднішній день це ви бачили, це майже 3 мільярди. Це навіть більше, ніж потроїлась. Таких темпів росту немає ні в одній компанії. Чи я сумніваюся в тому, що перспектива нас чекає більше 40 мільярдів? Я не сумніваюся, тому що я за 3 роки впевнився, що так воно і буде. Тепер моя задача лідера, як лідера, і тих людей, які сьогодні чують про бізнес, вирішити для себе, яка частина з цього товарообігу буде ваша і вашої команди. Скільки ви на цьому заробите. Ну і, звісно, пенсійна програма.
Компанія, до речі, ці чотири програми ви отримуєте додатково як бонус після того, як ви і ваша команда робить невеличкий товарообіг 10 тисяч євро. От хто займається продажем чи в кого свій бізнес, ви розумієте, що, наприклад, на сьогоднішній день 400 тисяч гривень товарообігу — це невеликі, але крім грошей, які ви заробляєте, ви ще отримуєте такі класні бонуси. І у вас є можливість назбирати. Я не знаю, на що я збираю, тому що четверо дітей, можливо, ці гроші там, неможливо, вони там стануть в нагоді моїм дітям, тому що ті гроші, які ми сьогодні заробляємо, їх в принципі якби досить. Ну і є можливість інвестувати, є можливість розвивати інші проекти, свої проекти. Тому наразі ті можливості, які надає компанія, вони унікальні. Тому що, наприклад, ви могли чути про автопрограми в інших компаніях. Інші компанії можуть продавати пенсійні програми. А у нас все в кучу. І подорожі, і навчання, і програми накопичення, і автобонуси. Бачу, задумались, значить, продали. <laughs> Тому дякую за увагу. Обов'язково не забувайте про той пакет, про який я казав, що є можливість, да, на ньому.